Привіт, діти! Сьогодні ми продовжимо з вами читати разом книжечку Малюкові про все цікаве на світі. Так? Наступного разу ми зупинились з тобою на сторінці про море, так? Про мешканців моря. Тепер відкривай сторіночку свою ось тут. Будемо читати звідси. Це у нас мешканці лугу. Хто ж у нас мешкає на лугу? Корова, так, му, витягуємо губки, му, корівка, так. Тут бджілка лежить і їсть смачний мед. М-м-м, як смачно бджілки, так? Тут качечка йде зі своїми каченятами. Ках-ках-ках, ках-ках, каченята йдуть. Тут біля коника і-го-го, коник, і-го-го. Біля нього біжить руденька киця. Мяу, маленька. Тут у нас в озері плювкається гусочка га-га-га, миє своє, миє, миє пірячко, так? Тут летить жучок, ж-ж-ж. Тут у нас метелик, пурх, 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 полетів метелик. Тут у нас дві вівці лежать і їдять травичку. Ме-ме, ме-ме вівця робить, так? А ти бачив маленьких цих друзів? Хто там у нас? Собачка, киця та зайчик. Зібралися разом і тут підглядають, дивляться, хто що робить, так? Давай далі. Це у нас мешканці подвір'я, так? Тваринки, які мешкають на подвір'ї. Хто ж тут у нас зібрався? Віслюк і а, віслюк іде. Тут зайчик тримає капусту, так. Киця мур-мур лащиться до корівки, та корівка му. Свинки грають на чому? На гітарі і на такому баяні. Да, грають, грають. Тут у нас будка, в будці сидить песик, один стрибає. Тут горобці схопили кістку, так і летять. Пурх-пурх-пурх-пурх-пурх. Швидко-швидко полетіли. Тут на будиночок забралися голубчики, так? Вур-вур-вур, вур-вур, голубчики. А тут вже в нас сидить, хто там? Ворона. Кар-кар, ворона, кар-кар-кар, так? А півничок вже всім каже кукаріку, кукаріку, всім добрий ранок, так, кукаріку. А знизу на нього дивиться курочка ко-ко-ко, ко-ко-ко. А біля курочки маленький курчатко пі-пі-пі-пі, малесенький геть, так? Маленькі-маленькі курчатка. А бабуся налила онуку водички попити, так, напевно, дуже жарко. Приїхав онук до бабусі на літо.
Так, далі ми роздивимося з тобою мешканці зоопарку. В зоопарку живуть такі тварини. Верблюд, так, у верблюда два горби, буває два, а буває один. Слоник, у слоника великі вушка і великий носик. Ту-ту робить слоник. Тут також у нас павич, так? Павич, павич. У павича гарне пірячко на хвостику. Кабан тут у нас дивиться на павича, розглядає його красивий хвостик. На поні катається малючок. Тут в нас жираф з довгою-довгою шийкою. А мавпочка тримає м'ячик в ручках, так? Змія звисає з гілки, а леопардик лежить собі на гілочці, так. На леві сидить пташечка, біля лева мавпа. У-у-у, так. А ось тут у нас біжить швидкий-швидкий страус. Ось він. Так. А тут у нас ще є клоун. Ха-ха-ха, клоун, який тримає повітряні кульки в ручки. Так. Так, давай дивитись наступну сторіночку. Диви, скільки в нас тут транспорту. Що ж ми тут бачимо? Допоможи мені знайти автобус. Де ж автобус, який перевозить людей? Угу, ось так, жовтенький автобус. А де швидка медична допомога? Швидка медична допомога рятує життя. Так, ось вона. Віу, віу, віу. Всі повинні уступити дорогу. Так. Позаду швидкої допомоги, ти знаєш, що це їде за машинка? Це пожежна машина, так? Віу, віу, поїхала швидко пожежна машина. А тепер давай розглянемо таксі. Хто це сидить в таксі? Що це за тваринка? Крокодил. Крокодил з великими зубками. Один крокодил і другий крокодил. І ще тут їде синій тракторець. Дир-дир-дир-дир-дир, дир-дир-дир. Поїхав синій тракторець. А ще я б хотіла, щоб ми разом з тобою знайшли трамвай. Де трамвайчик? Дринь-дринь. Так, за тракторцем. Дринь-дринь. Поїхав червоний трамвай. А ось тут на лавці сидять їжак Так, носиком. Шукає носиком. І сова. У-у. А біля них поруч промчала швидка вантажівка. Так, зерно перевозить. Швидко-швидко поїхала. На наступній сторінці ми можемо роздивитися різні кімнати в будинку. Спальня, ванна кімната, дитяча кімната, кухня, вітальня та коридор. Ось такі у нас з тобою кімнати. Тут ми можемо роздивитися з тобою різні ще предмети на наступній сторінці, так? Давай, наприклад, знайдемо ліжко. Ось таке. Ось так. Тут сплять на ліжку. Є ще таке двохповерхове ліжко, на якому також можна спати, так? Давай з тобою знайдемо такий комп'ютерний стіл, так, за яким можна або писати, або малювати, або тато може працювати. Де тут у нас комп'ютерний стіл? Ось він, так, на ньому вже стоїть ноутбук. Так. Ще давай знайдемо, давай подумаємо. Давай знайдемо стіл. Де у нас стіл? Ось, так, за столом можна їсти, так, на кухні. А давай знайдемо малесеньке дитяче ліжечко. Маленьке. Ось таке дитяче ліжечко. Де воно? Ось тут. Ось тут біля мами з татом ліжечком стоїть дитяче ліжко. Так. Ой, дивись, тут уже інші кімнатки, так? А куди ми складаємо речі, щоб їх попрати, щоб вони були чисті? В пральну машину, так? Сюди закидаємо речі. Якраз тут малюк допомагає мамі, так? Бере і закладає речі в пральну машину. Ти теж можеш допомагати мамі. Тут у нас стоїть стіл, так, ми вже знаємо, що це такий комп'ютерний стіл, на якому стоїть комп'ютер, так? Тут кухня, посудомийка є, плита, холодильник, так. Тут у нас телевізор. Зверху ти ще можеш побачити дуже багато різних предметів, так? Наприклад, ми бачимо пральна машина, пральна машина, так? Кондиціонер, щоб влітку, коли було дуже жарко, кондиціонер ми могли ввімкнути, і нам стало прохолодно. А взимку навпаки, так? Ми його включаємо, щоб нам було тепленько, так? Також пилосос.
Де ж сховався пилосос? Шумить, так? Ось, ось у нас пилосос. Чудово. А тут у нас тато допомагає годувати кого? Малючка. Так, малючок сидить за столиком своїм дитячим і кушає, так, їсть кашку. Ммм, смачна. Мамуся миє посуд, так, миє, миє, миє посуд. А давай знайдемо чайник. Де в нас тут сховався чайник? Ага, ось тут на плиті, так? А гарячий чайник. Коли мама не скаже, що можна, то не беремо в ручки чайник, так? Може бути гарячий. Також каструлі не варто без маминого дозволу брати, так? Також у нас тут лежить ножнички, чик-чик-чик-чик. Якщо мама дозволить, можемо взяти і разом з нею повирізати різні малюнки та фігури. Чик-чик-чик. Мама тут уже накрила на стіл. Тут стоять тарілки. Один, два, три, чотири тарілки. Стоїть два стакани, одна чашка та кухонні прибори, щоб їсти. Так. І остання сторіночка в нас малючок приймає ванну. Дивись, скільки бульок, як весело йому приймати ванну. Ой, а котик мяу-мяу, зовсім не весело. На нього попало трішки водички. Котики не люблять водичку, так? Мама чистить зубки. А ти чистиш зубки? Давай разом. Шук-шук-шук-шук-шук. Разом почистили зубки. Тут стоїть унітаз, так, щоб туди ходити пісяти та какати, так, якщо захочеш, завжди можеш маму попросити посадити тебе, так? Тут у нас рушник, витирати обличчячко або ручки, так, коли ти приходиш з вулиці, обов'язково ми помили, помили гарно ручки і витерли рушничком, щоб вони були сухенькі ручки, так? Тут у нас душ, так, звідки може литися водичка. І такий гребінець та лялька. Так, лялька дивиться, як малючок прийняв гарну ванну, дочитав свою книжечку та пішов спати. Дякую тобі, що почитав сьогодні разом зі мною. Мені було дуже приємно. Давай читати книги надалі разом. Па-па! Па-па! Пока-пока!